Доброго дня! Ми з України. Сьогодні знову з вами я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас на порядку денному буде такий салат, каша, вірніше, рисова каша з овочами на зиму. Чому виникла потреба, ви самі знаєте, але раніше я давно вже такий салат робила, тому що він дуже такий і смачний, і поживний, і головне, він швидкий і для тих корисний, як казали там мені одні люди, що для лінивих, а я скажу, що ні, не для лінивих, а для тих, хто багато працює. Коли мої сини працювали в іншому місті, а внучка вчилася в університеті, і коли вони прибігали з роботи чи з занять, не було в них часу готувати сильно, там, розготовувати собі якісь страви, а коли вони доставали цю баночку цієї кашки, і навіть без всякого м'яса, з сосискою або навіть без неї, просто розігрівали, була готова вечеря, і навіть на роботу брали з собою. Так що от така це універсальна і дуже-дуже смачна каша. І тим більше зараз, в наш час, ми повинні мати такі заготовки в себе в підвалі, щоб і для себе, ми не знаємо, що нас чекає далі, і для тих, з ким ми можемо поділитись. Цей салат забарний, звичайно, по часу і по праці, тому що все треба почистити, все треба помити, покришити. Це забарне, але з цієї порції, що тут у мене є, виходить десять півлітрових баночок. Це, повірте, немало. І це того вартує, і не лінуйтеся, давайте разом закочувати свої рукавця і працювати не тільки для себе, а й для тих, кому треба допомогти. Що треба для цього салату, для цієї кашки? Кілограм томатів, помідорів. Я буду їх очищувати від шкірочки, а ви як хочете. Їх треба перебивати на блендері, але все рівно я не люблю, як попадаються такі шкірочки. Кілограм перцю, вже почищеного, щоб було кілограм. Краще, якщо це червоний перець, але він дуже зараз золотий, тому різний, який є. Кілограм моркви, кілограм цибулі. Я додам ще трошки гіркого перчику. Пів літра олії. Це небагато, це достатньо, я б додала ще трошки більше. Так, у мене тут стакан рису, але треба десь два з половиною-три стакана. Просто у мене менше, тому що в мене вже з минулого разу залишився рис пропарений, такий проварений. Його треба не до, не до повної готовності зварити, а пропарити, щоб він був напівготовий. Е, потрібно сіль до смаку, І перець. Треба мелений перець, але в мене його чомусь не оказалось, будемо сьогодні без перцю. І по рецепту уксусу немає, а я додам уксусу, п'ятдесят мілілітрів уксусу я додам. Ось такі продукти нам треба. І зараз, перш за все, ми ставимо воду для того, щоб пропарити рис і обшпарити помідори, почистити. Все нарізати, а потім зустрінемося. Так, цибульку нарізали отакими шматочками. Я вам показувала. Все, цибулька в нас готова. Зараз ми почнемо терти моркву. Я взяла отаку терку із такими великими ячейками. І отак швиденько, не так їй багато. Перетру її. Зараз покажу, як виходять які шматочки моркви. Вони мене влаштовують повністю. Отакі. Нормально. Перетру її швиденько. І так, <clears throat> морковку потерли. А тут кілограм морковки, такої рівнесенької, гарнесенької. Це коштувало деяких зусиль, але воно того варте. Зараз я буду відчищати помідори від шкірочки. Я думаю, ви всі знаєте, треба залити окропом, а потім холодною водою. І дивіться, отак. І нам шкірочка там в салаті, чи в супу, чи в борщі зовсім не потрібна. Отак вирізаємо цю плодоніжку. І дивіться, яка гарнота в нас виходить. Отак я очищаю всі. Дивіться. Яке задоволення. Одне задоволення. Добре, що є YouTube. Добре, що є люди, які виставляють. І ми в них учимося. Тільки гордий не хоче вчитися. А я навчаюсь залюбки. Отак почищу всі помідорки. Так, все, помідори перечистили, порізали. <clears throat> Теж на терки потерла, для того, щоб це буде мені набагато швидше, чим миті прибирати. Добре, тепер єдине, що у нас залишилось, це порізати перчик. Зараз я вам покажу, як його різати. Ось дивіться, помита почищена перчинка, де є щось зайве, ми його прибираємо. Ну, за кожною насінинкою не ганяємося, дівчатка, то воно того не варте. Так, і ріжемо на чотири частинки. Отак. На чотири частиночки. І ріжемо тоненькими смужками. І, до речі, ніколи з цієї сторони, за цією блискучою, не ріжте, тому що це буде довго і погано. А коли повертаєте отак, ріжеться набагато швидше. Отакими полосочками, не тоненькими і не широкими, щоб воно відчувалося.
Отакі, бачите? О, отакі, щоб вони були ці полосочки, щоб вони, коли вони протушкуються, щоб їх було все-таки видно, щоб вони у цій каші відчувалися, щоб вони не, не переварилися, тонюсінькі зробилися такі, як каша якась, а щоб їх було видно, але все ж таки, щоб вони невеликі були. Отакими шматочками ми нарізаємо весь перчик і потім уже приступимо до безпосередньо до приготування. Все ми нарізали, цибульку нарізали, морковку нарізали, рис у нас пропарений, він не готовий, до кінця ми його не готували. Він е, тако, в такому стані, як за десять хвилин до готовності, тому що йому ще треба буде ж, е, варитися у, з овочами, і хочеться, щоб вони пропиталися отим ароматом і соком із овочів. Тому не можна, щоб вони були, щоб рис був зовсім готовий, щоб це тоді в якусь клейку масу в нас не перетворилося, щоб це рис був видно. Так, отак перчик порізаний і потерті на терку помідори. Отак, все готове. Тепер переходимо до плити. І так, ми включили газ. Ставимо мою дорогу помічницю каструльку. Каструлька у нас суха була зовсім. Виливаю туди олію і чекаю, поки вона добре розігріється. Так, олія добре розігрілась. Кидаємо всю цибулю і будемо її смажити до золотистого кольору. Не просто, щоб вона в нас томилася тут або пріла. Ні, нам саме такий золотистий колір потрібний, щоб вона була такого золотистого, прозорого, золотистого кольору, янтарного такого. Тільки тоді вона віддасть свій смак і свій колір, і вся страва буде дуже смачна. Отак. І жаримо її періодично помішуючи. Дивіться, дівчатка мої дорогенькі, як гарно кипить цибулька. Дивіться, як вона, бульбашки які, як їй тут добре, гляньте. Вона робиться такого, дивіться, вона ще сира, ще не пропарена, але ж вона кожна окремо така, їй тут подобається. Що я вам хочу сказати про цей рецепт? Вже я його робила багато десятків років. Ну, десятка два років точно. Трошки я його доробила, тому що тут, в цьому рецепті, так як і в усіх рецептах, все вкидається одночасно. Я так не роблю ніколи, ніколи, ніколи взагалі. Чому?
Тому що коли воно, цибулька підрумяниться, віддасть свій сік, віддасть свій аромат, віддасть свій цей колір, а потім додаєш туди морковки, воно прожарюється з морковкою і робиться янтарне, а потім вже як готуєш все, все інше, що треба по рецепту додаєш, зовсім інший смак і зовсім інший і колір, і смак, і аромат навіть інший. Тому що якби зараз я влила туди томат, а цибулька не віддала свого кольору і не віддала свого такого аромату, воно б сирими, сирими такими помідорами був би такий, ну, не дуже добрий аромат. На такому стані, ви бачите, що вона вже така, ще я вам покажу. Бачите, вона робиться прозора. І головне, що сама олійка стає прозорою, тому що якщо кидаєш зразу якісь овочі, щоб не кинув туди, вона робиться така спочатку мутна, а потім, коли вже обжарюється, вона стає прозорою. Оце, і ось я на дотик пробую цибульку, вона вже м'якенька. Оце на такому етапі потрібно вже нам кидати морковку. Кинемо морковку і трошки збавимо газ. Отак. На перший погляд, ніби багато моркви. Ну, тут все по кілограму, тому воно зараз втушиться, вляжеться, подружиться і буде їм разом добре. Це така парочка морква і цибулька, що їм завжди добре разом. І нам коло ніг. Отак, тепер прикручую газ і, помішуючи, готуємо хвилин десять-п'ятнадцять. Дівчатка, дивіться, <clears throat> як воно гарно смажиться. Морковка віддала свій сік. І, і вже тут є сік з олійкою разом, це дуже гарно. І вже так пахне смачно. Ретельно перемішуємо аж по самому дні. Воно не повинно у нас пристати, тому що все-таки тут у нас багатенько олійки. На цьому етапі ми додаємо перчик. Перчик оце додавати саме зараз, не тоді, коли вже тут томат є. Тому що якщо тут буде томат, помідори, аромат буде зовсім інший. І перчик буде готувати зовсім по-іншому. Тому що він в кислоті, як буде вже кислота, він погано, потім він робиться твердіший і погано вариться. Значить, нам треба теж його обсмажити декілька хвилин, хвилин десять, щоб він разом із морквою, з цибулькою гарненько отак скупався в жирку, трошки протомився разом із овочами, а потім аж ми додаємо томатний сік.
Золотенький наш перчик кипить. Дивіться, вже який гарненьке, яке воно все таке розсипчате, але вже дивіться. Гарне таке. Не, не зробилося кашею, головне. Тому що така задача головна, щоб все не зробилося як каша, а щоб все було видно, і цибульку, і морковку, і перчик. Ось тепер саме час влити нам туди перетерті помідори. Ретельно розмішуємо. Ось так. І на невеличкому вогні тепер воно у нас буде готуватися хвилин сорок. Періодично не забуваємо помішувати його. Ще віддасть сік свій овочі, і буде нам смакота. Так, все ретельно помішуємо, уже все у нас готово. Все дуже-дуже-дуже смачно і гарно. Отак. Таке все ціленьке, гарненьке, блискуче. Одна смакота. І тепер я сюди додаю рис. Ми пам'ятаємо, що рис у нас напівготовий. Тепер добре його перемішуємо. Ось так. Щоб рису було і не багато, і не мало. Він ще трошки набухне, розбухне, тому що він не повністю проварений. То він ще трошки розбухне, але вже він дуже гарно виглядає. Так, і на цьому етапі я буду солити. Але тут в мене дві столові ложки, це буде забагато. Я кладу ось так, ми пам'ятаємо, що рис проварений у підсоленій воді. Значить, я отак кладу повну ложку без гірки. А потім ми будемо додавати, скільки, ще трошки додам, а потім будемо додавати вже по смаку. Будемо пробувати і додавати. І тепер оце в нас все разом должно приготуватися до готовності і рису, і перцю. Ну, це вже хвилин двадцять буде, не більше. Все майже готове. Я скуштувала його, але зовсім мало солі, тому я солі додаю іще отак. Це в нас виходить дві ложки столові без гірки.
Ми знаємо, що погано, як страва недосолена, а ще гірше, як пересолена. І додаю, я отак зробила перчик гіркий, я його потовкла. Небагато, щоб він віддав і, і смак свій, і колір, але не було гірко. Так, і додаю п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Тепер все перемішуємо. І ще буквально декілька хвилинок, щоб воно все змішалося тут. Виходить отака кашка. Бачите, багато овочів, багато рису. Дуже-дуже-дуже смачнюща вона і корисна. І навіть якщо, знову ж таки, я вам скажу, що якщо у вас є вода, немає картоплі, немає що робити зажарку, а ви закип'ятили воду, навіть у чайнику закип'ятили воду на три літри оцієї баночки, і вам готовий суп. Подивіться, він і гарний буде, і ситний, тут є і сіль, і є і перчик, і є все. І коли ви її закип'ятите і додаєте, і вам буде, як всякі ситуації, всякі обставини в житті бувають, буде готовий вам суп. Так, дівчатка дорогенькі, у нас все готово. Смак ідеальний, такий, як треба. Зелень я не додавала. Чесничок я сюди не додавала. Хочете, можете додати, але е, страви, які ми закручуємо з часником, отакі ікра, салат якийсь із зеленню, з часником, і вони стоять декілька років, може рік, два, різні, бо всяке буває. Вони робиться такий смак прілого часнику із зеленню, ну, негарно. Лучше, якщо схочете, тоді вже в готову, готову страву додасте. Так, тепер у нас є отака баночка. О, баночка, вороночка. І ми насипаємо отак. І будемо закручувати. Баночки у нас пропарені звичним для вас способом. У кожного способи свої. Я ставлю на каструльку, наливаю туди водички. Отак, баночки повинні бути повні, аж отак. І щоб не було ніяких пустот. Поправляйте, щоб не було пустот. Беремо, накриваємо кришечкою і закручуємо. Скільки всього вийде, я вам потім покажу.
Ось так, перша баночка у нас є. Отак вона виглядає у баночці. Так виглядає вона гарно. Стоїть довго. Гарно закручуйте. Перед тим, як що ви не робили, просіть, хай Господь благословить і ваші руки, і те, що ви робите. І все буде добре. Скільки всього вийде, я вам потім покажу. І от, дівчатка, от що у нас вийшло. Вийшло цього, цієї кашки вісім півлітрових баночок. Не лінуйтесь, пробуйте. Це дуже смачно. Буде вам і вашим рідним, і близьким. Хай Бог благословляє вас. Пробуйте, робіть. Дай Боже нам миру, дай Боже перемоги. І, зустріт... і нам ще з вами зустріне... зустріться. Отака смакота і красота. Отак вона виглядає у тарілочці. Кожна рисиночка окремо. Дивіться, кожна рисиночка окремо, воно не злиплось нічого. Дивіться. Рис окремо, овочі окремо. Гляньте. І все воно така гарна така картина вийшла в нас. Аромат, колір, смак. Це в нас вийшла така гарна симфонія.